Ну все, така ситуація. Вставляємо ключ зажигання. Перше положення. Нічого не світиться. Друге положення. Включається запалення. Пробую крутити, запускати двигун, але ключ вже не шевелиться далі. Перше, друге і все, ключ далі не йде. Так, зняв корпус. Шукаю, де ж це знаходиться комп... ця група контактна. Так, бо відео дивився, трошки в іншому місці вона знаходилася. У мене в B Max вона знаходиться. Якби мені тут. Ось оце. Знизу. Замок, і за замком ось тут воно все знаходиться. Пробуємо зараз зняти. А така запчасть. Контактна група. Фокус. Контактну групу зняв. Е, значить, ось о, нова. Це нова. Це стара. Чим що вони відрізнялися, то нічим не відрізняються зовсім. Ну, пробую. Це, звісно, не перший запуск. Перший я пробував е, запускати, коли клему просто накинув. Вирубалося все, типа сівший акумулятор. Пробую так, що вижимаю сцеплення, як зазвичай. Перше положення. Чітко включається. Друге положення. Запалення включилось. Засвітилось. Зараз дочекаюсь, поки цей чек погасне. І буду пробувати запускати. Ну, щоб вже все було правильно, бо клему скидав. О. Погасло. Пробую. Раз. Все, есть. Не надо нічого не вдавлювати.